Ласкаво просимо на канал Saab JAS 39 Gripen. Це багатофункціональний шведський винищувач, який у 2026 році отримав нове покоління модернізації, спрямованих на підвищення бойової ефективності та відповідність сучасним вимогам війни. Оновлена версія Gripen для України включає вдосконалену авіоніку, покращену систему зв'язку з безпілотними апаратами та інтеграцію новітніх ракет класу повітря, повітря і повітря, земля. Новий двигун RM16, розроблений на основі GF414, забезпечує більшу тягу та енергоефективність, що дозволяє літаку досягати надзвукової швидкості без використання форсажу. Модернізований Gripen отримав нову радіолокаційна станція з активною фазованою решіткою AESA, яка здатна одночасно відстежувати кілька цілей у повітрі та на землі. Завдяки цьому винищувач став ще більш універсальним, він може ефективно діяти в умовах радіоелектронної боротьби, вести розвідку та завдавати високоточних ударів. Для українських ВПС важливо, що система управління зброєю Gripen інтегрується з західними платформами, включаючи ракети Meteor, Ірис-Т та крилаті ракети Taurus, що значно розширює бойовий потенціал літака. Крім технічних оновлень, Saab представила покращену кабіну пілота з новими багатофункціональними дисплеями та шоломною системою прицілювання. Це дозволяє українським пілотам швидше орієнтуватися в бою, а також знижує навантаження під час виконання складних місій. Літак зберіг свою головну перевагу – простоту обслуговування та можливість базування на коротких і непідготовлених злітних смугах, що є критично важливим у польових умовах. Gripen 2026 став символом нового етапу співпраці України зі Швецією у сфері оборонних технологій. Цей легкий, економічний, але надзвичайно ефективний винищувач ідеально підходить для сучасних бойових дій, де важлива швидкість реагування та гнучкість у використанні. Завдяки поєднанню високої маневровості, інтелектуальних систем і модернізованого озброєння Gripen стає одним із найперспективніших літаків для українського неба у 2026 році.